Друзі, всім гарного дня, компанія «МОТТОР Україна». Давайте з вами сьогодні подивимось, що нам пропонує компанія Шифенг, 244 модель. Що нам пропонує вона в модифікації BFU. Ця моделька дуже стала популярна, дуже багато розпродались, можна сказати, за перші тижні, тільки коли вона вперше прибула в Україну. Все тому, що тут стоїть новітня система, по суті, вона новітня до Шифенга, але не новітня у світі, виносного заднього гідроциліндра. Давайте ми, напевно, що з цього і почнемо огляд. Тобто тут у нас позаду стоїть виносний циліндр, ось бачимо. Він стоїть не в коробці, а він розташований окремо. І він має ще отакий от гідророзподілювач. Гідророзподілювач тут стоїть дуже схожий, як на мототрактора стоять, але його перевага ще в тому, що тут вже є гідровиходи, їх доробляти не треба. Так, значить, по комплектації трьохточка підіймає на такому тракторі 650 кг, тому що більш потужний циліндр. Хто не знав, може хтось розбирав, бачив, якого діаметру стояв циліндр в коробці, тут стоїть вдвічі товщий циліндр. Причіпний механізм має, трьохточка під 20 яблучко йде і шестишліцевий вал працює в 540 обертів. Задні чулки у Шифенга, в принципі, дуже йдуть потужні, вони не, скажімо так, не потребують особливих якихось коментарів. Хто працював, всі і так все знають. Коробка сама дуже надійна, 4 передачі вперед має, одну назад, повишені, поніжені передачі. На цих моделях 4х4 немає примусового блокування диференціалу, тому що у вас, по суті, або 4 ведучі колеса, або 2 ведучі колеса. Насос у вас розташований на коробці. Соответственно, від насоса йде на гідророзподілювач, і з гідророзподілювача ще окремо, получається, йде на гідровиходи. Також на передній частині у нас розташований генератор. Генератор тут стоїть 700 ватний. Зараз я вам підзніму. Ну, тут, по-моєму, у нас буде все. Ой, він не 700, а 350, вибачаюсь, 350 ватний на один циліндр ставиться. Три датчики на моделях з червоної, ті, що випускаються модельки R і BR, вони йдуть чомусь вже з лічильником мотогодин. На моделях BFU вони вірніше, дешевші на $70 за ті моделі, але немає датчика лічильника мотогодин. Хто не знав, їх можна окремо замовити, ми їх врізаємо, вони коштують 1500 гривень, це разом з роботою, тому можете замовити і не перейматися. Мотори SF138-2, 17,6 кВт, 1,35 літри. Передня ресорна підвіска, дуже потужна рама, яка йде по всій довжині до коробці, від ходовки до коробки. Платформа досить надійна, місця багато, якщо чесно, з місцем тут все окей. Кермування.
Передній привід, кермування звичайний, вал черв'ячного типу, без гідропідсилювача. Да, трішки треба додавати зусилля, коли керуєте таким трактором. Тобто в телефончики не поковиряєшся, поки їдеш, але в середньому, в принципі, всі справляються, все окей. На передньому мості у нас стоїть довантажувач, також стоїть на кожному колесі довантажувач. Самі колеса мають діаметр 24, ширина 9,5, ялинковий протектор. Передня резина у нас має радіус 16, ширина корта 6 дюймів. Ялинковий протектор також. Передня роздатка у нас іде, получається, випуклого типу, тобто трішки під'їдає кліренса. Сам кліренс на цьому тракторі 28 см. Від коробки до передньої роздатки у нас йде карданна передача потужності. А приводний від двигуна до коробки приводиться в дію отакими от ремнями. Ремнів тут, якщо не помиляюсь, приводних іде 5 штук. Зараз, а ні, 4, 4, вибачаюсь. І, до речі, якщо треба, ось можу зняти маркування їх, якщо будете шукати під заміну, одразу багато хто питає, щоб їм доклали за гроші і так далі. Так, капоти на оцих моделях BFU капот або зелений, соответственно, крила такі самі, або синій. Зелений колір, я, якщо чесно, був дуже скептично налаштований, але, як показала практика, дуже багато хто віднісся до нього ще краще, ніж до синіх шифенгів. Їх купували значно більше. Значить, по ціні такий трактор коштує 4430 доларів. Як я і сказав, він на 70 доларів дешевший від моделі в червоному кольорі, але комплектація у нього така сама за відмінністю лічильника мотогодин. Гарантія 2 роки, офіційний пакет документів для постановки на облік. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, чекаємо ваших дзвінків.